Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається. Да. Угу. І пишіть коменти. Мені це дуже важливо. Мені це допомагає. Ми обмінюємося з вами енергіями, обмінюємося інформацією. Хто мене підтримує постійно, дякую вам велике. Емоційно це дуже допомагає. А у кого є можливості і є бажання, підтримуйте ще фінансово. Донатьте, спонсоруйте. І хотілося б ще нові колоди, більш глибоко продивитися вашу ситуацію, ситуацію в Україні. Є такі колоди, хочу дуже Ошу колоду. І мені сподобалась на прикметі поради янголів. Дуже цікава колода теж. Ну, це таке. Побачимо, як вийде. А поки що, якщо потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Звертайтесь не по телефону, дзвонити не треба, а пишіть Viber, WhatsApp, Imo. Добре? Поїхали. Відповідаю на ваші запитання. Добрий вечір, Людмила. Сьогодні слухала одного окультиста. Він розповів, що після коронавіруса прийшла війна, а після війни людство жде голод. Що вищі сили скажуть? Дякую. Зараз, секундочку, перевірю. Угу. А випали карти, ось будемо дивитися. Угу. І кажуть вищі сили. Давайте логічну цепочку вибудуємо. Да? Отут сказано в вашому питанні логічна така цепочка, яку, можливо, ви не примітили. Дивіться, коронавірус поразив весь світ. Правда? А війна тільки в Україні. Це світу не стосується. Ну, как би вони допомагають, але у них на їх території немає війни. Тепер, тут ви кажете, жде голод людство.
Ви ж не кажете, в определеній країні там після війни буде голод. Ну, розумієте, от ці поняття тут можна гратися скільки завгодно. Ну, це чисто гіпотетично. А по суті, давайте дивитися, ось вищі сили кажуть, по всьому світу наблюдають за цією ситуацією, і щоб не було такого, знаєш, щоб не розстраювати людей, щоб не було такого, іде расчёт, розрахунок. І всі государства цим займаються вибором. Як це все зробити, як не допустити до голода всемирного. Чому є зернова угода в Україні? Чому, дивіться, навіть якщо росіяни покрали у нас зерно, вони що зробили? Вони його десь ним торгують в інших країнах. Вони просто ринок займають. Забирають ринок, наше місто, там, де ми з людьми торгували, тепер вони забирають, тому що вони предлагають наше зерно їм. Тобто вони таким чином крадуть і забирають місця, де можна збути це зерно. Так що голод, який голод? Ну вони ж нікуди не діли те зерно, вони його продали. Так що там люди голодні не будуть. Я маю на увазі, що впадать в такий відчай, кажуть, будьте стабільними. Ви не дивіться на оцю луну, яку вам там посилають, і є. Я не хочу озвучувати багато людей, які грають на цьому, на страхах человеческих. Тобто безсмислені страхи, тривоги. Ну, можливо, у них така робота. А ви не слухайте їх, не бійтеся. Це все обнулиться через якийсь період времени. От ці емоції, які ви там проявляєте, ну, у людей, які заробляють на цьому гроші, це, можливо, там хтось проплачений, я ж не знаю, кого ви там дивилися. Вам треба закінчувати, кажуть. От закінчувати з цими терзаниями, шукати там, де страшнее. От якщо я напишу, допустим, якусь таку в інтернеті назву, як буває, читаєш, от, все, все, мост взорван, все произошло. Потім починаєш дивитися передачу, ну, інформацію про цей міст, а там взагалі тільки гіпотетично, знову ж таки, вони збираються розрушити. Тобто, ну, сійте інформацію. Сійте.
Да, ваші очікування. От обороняйтесь від таких, да, заявлений, тому що воно вас розстраює, ви входите в депресію. Люди спеціально цим займаються, щоб ви були в депресії, щоб ви не перебували, знаєте як, легше дивились на це, що вони пишуть. Легше треба дивитись. Скептически мати такий критичний розум, критичне мислення. Добре, поїхали. А подивіться, будь ласка, таке питання. Чи правда, що до осені по центру Києва, по урядовому кварталу буде нанесено тактичний ядерний удар? Буде нанесено тактичний ядерний удар по Києву восени. Мгм. Мгм. Бажання є. Бажання є. Є бажання, є посил такий, але по правосуддю за цим, за всім дуже строго слідять. Військові, розвідка наблюдають, работають над цим, щоб це все разрушить. А що разрушить? А ну, башня. Мгм. Разрушить, от питаю, чому, що за башня. Тут ідуть з однієї сторони, старші аркани йдуть, до речі, з однієї сторони йде жертва, жертву разрушить, а з другої сторони луну разрушить. Що це буде? Силою, кажуть, разрушать будуть. Теж старші аркани, одні старші аркани. Обнулиться ситуація. Угу. І буде розуміння, що. Ага. Угу. І буде розуміння, що не буде чим, да? Через перерву якусь, через якийсь період времени ожидання, період часу, що нічого не робиться, потім буде мінятися доля дьявола. Угу. Що це означає? Ну, війна стабілізується. Це як? Це як?
Угу. Ну, розумієте, тут таке посил, чому це кажуть, чому це роблять? Для того, щоб домовлялися, для того, щоб прекратили дальнейшее движение по військові. Движ закончився. Вони хочуть домовлятись. Ну, це давно вони вже там оглашають і намагаються якось застращати, щоб боялися. Да, і щоб тяжесть создать. Угу. Щоб страхи були. А, що закончилось? Шанс? На що? На що шанс? На очікування. Ну, от, ну я кажу, граються со страхами, граються з постоянно. Як не одна загроза, так друга загроза. Як не друга загроза, так третя загроза. Так вона збудеться, ця загроза, чи ні? Угу. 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 Куда? Знову дьявола показують. От він крутиться, крутиться, цей дьявол. І він по дураку уйде від этого рішення. Тому що що? А чому він уйде? У нього тут доля міняється, розумієте? Доля міняється. Він переходить в таке состояние стагнації. І що? Ну, силёнок не буде у нього. Стабілізується, знову показують, стабілізується, і він буде боятися, стабільно бояться, бороться там со всім миром, воювати не захоче. Угу. Що це означає? Очікувати перемоги треба. Кажуть, очікуйте перемоги. Дьявол в лёжку уйдет. Знаєте, зимняя спячка буде. Період такий. Так, юмор юмором, а він живий буде на осінь, цей диявол? Угу. Ух ти, ё-моё. Це у нього, да?
Ну, тут показують, що сила його розрушиться. Магически. Удари будуть магічні. Його обмежать. Обмежать його движение в стабільності. Ну, всему приходит конец. Добре. Поїхали. Добрий день, пані Людмила. На 10 вересня призначені вибори в депутати, вибори депутатів до так званої ЛНР. Підготовка вже йде. Чи відбудуться вони по факту? Вибори відбудуться в ЛНР депутатів по факту в вересні? Відбудуться вибори? Відбудуться вибори в ЛНР? Дивіться, ваші очікування обмежуються. Ну, тобто, те, що ви очікуєте, обмежується розрушеннями. Нічого там не буде. Так що готуйтесь. Ви там питали про деокупацію. Що далі з деокупацією Луганщини? Дякую вам. Що там далі з деокупацією Луганщини? Угу. Ну, ви знаєте, оці там, які там знаходяться, от орки, я їх називаю опариші. Тому що людьми назвати складно в зв'язку з тим, що вони творять на нашій землі, нашими людьми. Ображайтесь, не ображайтесь, мені пофіг, росіяни. І я знаю, що дивитесь, слідкуєте. І є, отут показують, що вони зрозуміють, що нерівноцінно їм там бути, і вони уїдуть. Кажуть, ждать треба. От вони, ну, їм, звісно, швидкість нададуть воєнним, да, воєнним образом, чи військові. Вони над цим працюють зараз. Так що чекайте. Да. Вся ситуація проясниться по правосуддю. Старші аркани йдуть. Так що вам тут недовго залишилося теж. Ага.
Да. Обстріли будуть. Ждіть. З одної сторони обстріли, з другої сторони луна. А що за луна? Чо? Угу. Ну, втихушечку йдуть, как бы ежики в туман. Все. Дякую. Очікуйте звільнення Луганщини. Над цим працюють. А чи правда, що Пригожин в Білорусі? Правда, що Пригожин в Білорусі? Він тут на виборі. А, так, давайте, тому що показали даму якусь. А ну давайте покажіть, пожалуйста, Пригожина. Пригожина, покажіть. Покажіть Пригожина. Угу. Маніпулятор, да. І що? Він в Білорусі? Він в тупіковій ситуації знаходиться. Тут такі йдуть маніпуляції, що він ще ого-го, що тут все хорошо у нього. А з другої сторони, він з однієї сторони працює, а не знає йому працювати чи обманувати. А де ти знаходишся? Ти в Білорусі? Ти в Білорусі? Жде. Жде переїзда. Ага. Куди? В силу. Ну, він хоче ж сили набратися, але боїться, він же ж накосячив, а тепер йому кругом со всіх сторон гембель називається. Відстоює свої позиції, в лёжку ушов. Да. З дьяволом, каже, розмовляти немає зараз можливості. І по правосуддю він в стабільності. Це дом? Мгм. Ну, десь він в одиночестве. Да. Шукає, шукає п'ятий угол. А, так він в Білорусі це чи це маніпуляція? Дома по правосуддю. Ага. У якоїсь дівушки, може, дочки, я не знаю. Але тут по правосуддю він з якоюсь жінкою або коханою жінкою. Угу.
Так. А для чого Лукашенку він? Ну, ні, не так. Я спочатку спитаю, а це правда, що його вагнерівцям будують житло в Білорусі? Це правда? Бо кажуть, там якісь кадри показували. Це правда, що їм житло будують в Білорусі? Мгм. Мгм. Знаєте як? Ну, сказки белого бычка називається. То есть тут іде трансформація, перемены. Перемены вроде бы. Вот все буде хорошо, і у нас тут договоренность, і ви тут сил набирать будете, і там тренировки, а насправді тут іде момент отслеживания і сдерживания. Сдерживание жертв. Вони попали в тупікову ситуацію. З одної сторони жертви, з другої сторони працювати треба далі. Їм будують житло. Угу. Куди? Угу. Ага. Та немає сенсу їм там житло будувати. От він там в одиночестве, той Пригожин, і от ці сказки про те, що вагнерівці вони там куди-то переселять. Тут большое сомнение, тут багато брехні. Вагнерівців переселять в Білорусі. А ну, для чого? Потім спитаємо, для чого Лукашенку вони. А їх переселять в Білорусь? Со временем. Угу. Та ні, нічого не. Шанс на що? Нет, не ресурсно, смысла немає. Знаєте як? Ну, у мене відчуття все-таки інтуїція сработала. У мене було таке відчуття, що їх якби сказки їм розказали про те, що от у них там будуще, їх заспокоїть, щоб вони не бунтували. А там потихоньку їх роздергують і з ними розбираються. Уходять нересурсно це все. Перевозить їх куда-то в Білорусь. Зачем Лукашенку цей геморрой? Вони там збунтуються, ще Лукашенку голову оттяпають. Ну, давайте оце попитаю гіпотетично, для чого Лукашенку вони взагалі? Для чого? Угу.
Угу. Ну, він как бы ожидав, що це на майбутнє, по колесу фортуни, ну так йому подфартило, що, знаєте як, і по Єрофанту, і по всьому, це як відстоює він свою стабільність таким обманним образом. Типа, щоб боялися, щоб не, да, щоб не під, ніхто не мог позаритися на його кресло. Таким образом. От получив він від цього вигоду, щоб не ну, боялись, що такі вояки у нього там, щоб. Ну, тут показано, що все заблокировано. Угу. По миру ще. Угу. Ага. Ну, він понимає, що по дьяволу, вот стабильно с дьяволом, как бы, воно того не стоїть, краще не зв'язуватися. Тут по правосудию силёнок маловато. А чим він платить буде? От Лукашенко, якщо даже возьме їх, вони ж там дорогостоящі, ці товариші, їм треба платити. Це тупікова ситуація. А бабки він постійно відкачує у Путіна. Так що зачем він йому нужен? Це тяжело, це напряжно. Ці вагнеровці, вони ж будуть гвалтувати, вони будуть красти, вони будуть пити, наркоманить. Зачем йому оце ожидать, ну, как бы, що воно йому дасть? Це ж прийдеться домовлятися і більше тяжести, чим користі, понимаете? Користі з гулькин нос, ну, как бы показать, що от у мене вагнеровці, а тяжесть очень большая, проблем там дуже багато. Ці товариші дуже проблематичні, ну, проблемні. Так, далі. А, ну, небезпека для Польщі є від Білорусі, тому що там все вони оце грозяться, якісь шарики надувають, бульки пускають. Що от з Білорусі буде нападіння на Польщу. Буде нападіння на Польщу? Мгм. Нет. Нет. Нет.
Ага. Ну, відкладають вони на майбутнє. Понимаете, от зараз от этим шансом воспользоваться, це як дословно от кажуть вищі сили, це от расстраивать, там, бороться, биться, немає смысла. Вони розстроєні, вони ж провокацію вже робили, вони розстроєні, що у них вони не отримали те, що хотіли. Ну да, внимание оттягували, ну і все. І що вони отримали? Великий забор і на кордоні, і усилену охрану. Долю хочуть, от вони поміняється доля, да, і вони очікують, що буде прорив з Польщею по колесу фортуни, що почнуть домовлятися. А це сам Лукашенко хоче? Да, і стабілізувати це хочуть. Ух ти, ух ти, ух ти. І щоб все було хорошо по правосуддю. Ну, знаєте як, сміжні країни, щоб не було ніякої агресії по поводу Польщі. А це сам Лукашенко так думає? Чи взагалі? Угу. І що? Через період времени, вони кажуть, вот эта агресія, така як раніше, от, агресивні випади, воно це все закончиться. І що буде? Ну, останеться страх перед тим, щоб манипулировать вот этими, ну, видимо, їх предупредили, щоб вони перестали манипулировать, що там нападуть, обстріляють і всякое такое. Тут бажання є на майбутнє з Польщею домовлятися. Така історія. Добре, на сьогодні все. До побачення, пока-пока. Пишіть свої запитання, коменти пишіть, мені це дуже важливо. Пока-пока. До зустрічі.